Тож, як уберегти дітей? І, зокрема, починаємо ми розмову з експертом з цифрової безпеки, тобто як це технічно, можливо, можна зробити. Ми вирішили проговорити це з Павлом Бєлоусовим, який, як я вже сказала, є експертом з цифрової безпеки в Nadiyno.org. Пане Павле, добрий день, вітаю, дякую, що погодилися поговорити з нами сьогодні в ефірі. Тема насправді така складна, особливо я як мама її дуже емоційно сприймаю, бо це така дуже близька небезпека, та, бо всі діти користуються, ну мої в тому числі користуються гаджетами, і, звичайно, коли чуєш новини про там поранення дітей в тому, як вони вибухівку готували, чи, не дай Боже, самогубство дитини, ти так ніби на себе накладаєш і дуже починаєш переживати і думати, що ж я маю зробити. І в мене до вас таке, якби, перше питання, не знаю, чи воно буде дуже загальне, але все ж таки далі ми пройдемося з вами так конкретніше по тому, що батьки все-таки можуть зробити, щоб убезпечити дітей. Але згідно останнє дослідження було проведено про те, які чи, якби, в інтернеті що є найпопулярніше для дітей. От YouTube вийшов на перше місце, як показало дослідження, далі там Telegram, Instagram і TikTok. Якщо так узагальнити, чи є якісь такі загальні поради, загалом, якщо говорити про всі там соцмережі і ресурси, як можна батькам проконтролювати, щоб дитина була далі від цієї такої небезпеки бути обдуреною, зокрема?
Так, ну це непросте питання, і тут не вийде тільки технічними засобами це якимось чином вирішити. Можна просто там зменшити ризик, трошки, скажімо так, додати цього контролю. І я би тут поділив би це природньо на дві складові. Це перше, значить, зробити певні обмеження, та, на використання. Наприклад, можна, скажімо так, налаштувати там батьківський контроль, можна налаштувати різні обмеження щодо доступу до інформації, да, наприклад, там пошук тої чи іншої інформації. Це є різні програми, вони встановлюються там на роутері, наприклад, можна налаштувати, можна на комп'ютері, на пристрої безпосередньо. От, і головна тут небезпека, ну не те, що небезпека, скажімо, а головний факт, на мою думку, що діти доволі розумні і це, скажімо так, не завжди вдасться, скажімо, отримати, да, щоб воно працювало. Тобто діти знайдуть способи обходити будь-які блокування, якщо вони чогось захочуть дізнатися. От. Тому комбінація, скажімо так, оцих от інструментів, да, наприклад, можна налаштувати, дивитися, хто підписується, скажімо так, на Інстаграм дитини, да, хто там можна налаштувати певні заборони до повідомлень, до різних там слів і всяких таких речей. І це тільки допомагає батькам, скажімо так, виявити, да, певний такий безпековий тренд, да, який рухається не в тому напрямку. Тобто можна подивитися, що дитині там почали багато писати, що вона десь там з кимось спілкується, якісь супер-гіперактивні, значить, відбуваються в її інформаційному просторі дії, да, тобто там використання от різних месенджерів, зокрема там Telegram – це вже не стільки месенджер, скільки соціальна мережа, в якій, ну, самі ви прекрасно знаєте, що особливо немає якихось там кордонів, да, там є на що там швидко реагує адміністрація Телеграму, да, це там тероризм, там і різна дитяча там порнографія, всякі такі речі, на це вони доволі швидко реагують. На решту якихось, значить, каналів, да, і на якихось історій, да, це доволі-доволі повільно. Якимось чином всередині Телеграму обмежити, щоб ти не міг там щось там знайти, теж такої механіки наразі немає. Тому дитина, в принципі, користуючись там Телеграмом, не має ніяких обмежень. От. Тому тут треба розуміти, що можливо, це буде доволі, скажімо так, різкими рухами, да, що там дитині краще там в Телеграмі не сидіти, да, тому що вона може знайти там все, що завгодно. От. Але ми розуміємо, що дитина все ж таки буде там намагатися щось там знайти, спілкуватися, вона йде туди, де є її друзі, да, де вони там спілкуються. От, і відповідно тут виникає проблема, як ти можеш це, значить, контролювати, коли в тебе немає таких механізмів. От, і там, зокрема, там в Телеграмі таких механізмів нема. Відповідно, тут або ти, значить, забороняєш дитині цим користуватися, да, там, не знаю, там видаляєш, забороняєш встановлювати, якщо в тебе є батьківський контроль на смартфоні, наприклад. От. Але ми розуміємо, що дитина може, там, не знаю, використовувати веб-версію Телеграму чи там ще щось. От. І тут якраз мені здається, що дієвим є і те, що треба комбінувати, це треба дитині пояснювати про небезпеки, про ризики, про те, як це працює, чому це небезпечно і так далі. Скажімо так, якщо порівняти з офлайном, да, то ми розуміємо, що у нас є там небезпека, там у всіх діти перший раз йшли там в магазин самостійно, да, грубо кажучи, чи там в школу. От, батькам, звичайно, там вони за це хвилюються і так далі. Ми знаємо, що на дорогах є машини, що вони там тролейбуси, трамваї, купа транспорту, воно все там несеться і так далі. Відповідно, да, у нас є варіант, якщо ми цього боїмося, значить, не випускати взагалі дитину, <laughs> але це не найкращий вихід. Да, і ми тому пояснюємо дитині, що дивись, Вулиця, все ж таки, це потрібна штука, та треба якось там пересуватися, і ти будеш, значить, змушений все ж таки користуватися зовнішнім середовищем, скажімо так. От, проте є такі небезпеки. Значить, подивись, отут от є світлофор, отут от є зебра, треба подивитись там ліворуч, праворуч і так далі, так далі. Тобто певні правила ми пояснюємо своїм дітям через те, що є певні небезпеки навколо. От, та, скажімо так, з технічної точки зору, що ми можемо зробити, да, це, не знаю, там, причепити дітям оці світловідбиваючі всякі там браслетики, всякі там нашивочки і так далі. От так само і в інтернеті, по суті, да, в нас є технічні якісь способи, де ми можемо щось обмежити, якісь інструменти, якісь тематики, кількість проведеного часу в інтернеті чи в конкретному якомусь там застосунку, і пояснити, чому це небезпечно, що там може тебе очікувати, які можуть бути проблеми. От, діти, ну, доволі, скажімо так, так.
Власне, вибачте, що перебиваю, але, власне, коли ми говоримо, що тебе може там очікувати, про що потрібно проговорити? Діпфейки, не знаю, тролі. Тобто, що саме тут, на вашу думку, потрібно от саме дитині пояснити, в чому може бути небезпека?
Різні загрози для різних дітей, для різних статей навіть, да, тобто там, скажімо, там, для дівчат, на мою думку, да, це там в першу чергу це всякі різні повідомлення не від незнайомих якихось там людей, да, чи там взагалі там чоловіків, не знаю, жінок там і так далі, да, тобто загалом від незнайомців якихось. О, для хлопчиків умовно, та, тобто тут дуже все індивідуально, я так тут намагаюся обережно, от, але показати цей простір, які там цікавляться тим чи іншим, значить, напрямку, да, наприклад, не знаю, там підлітки, які хочуть там заробити гроші, да, вони шукають щось в інтернеті, як заробити гроші, і потрапляють на шахрайство, на ці всі пропозиції, щось там, не знаю, там підпалити військовим там машину там, і так далі, так далі. Це все є, це, скажімо так, на це є і аудиторія, да, з підлітків, які думають, о, тут доволі легкі гроші, зараз я зароблю і там піду там цукерки куплю там своїй дівчині. Ну, я дуже так умовно. Ну, тому треба тут пояснювати, та, що це, значить, може бути шахрайство, з іншого боку, можуть бути спецслужби, які просто тебе використають, і ти будеш сидіти у в'язниці за те, що намагався там щось там підпалити і так далі. Ну, от, що це не те, що тобі вони оплатять гроші, ти їм не потрібен, це використаний матеріал для них і так далі. От. З іншого боку, теж там, скажімо так, різні канали, групи, да, де, я не знаю, там можуть бути наркотики, є діти, які там цікавляться чимось таким, не знаю, там дивляться на своїх там своїх там друзів, там оточуючих своїх, там, да, про якісь все одно говорять про якісь, не знаю, там розваги і так далі. Ну, це треба, скажімо так, побудувати довірливі стосунки з дитиною, мені здається, От, це ви будете, скажімо так, далі розбирати. От, але це комбінація. Да? Ми мусимо розуміти, які є ризики, розуміти, чим у нас цікавиться дитина, спробувати знайти механізми оцього обмеження, от, або контрольованого використання. Ми розуміємо, що не все ми можемо обмежити, от, але контролювати, наприклад, дитині: окей, ти користуєшся там Інстаграмом, давай домовимось, от, але якщо тобі приходить якесь там повідомлення чи там щось таке, ти приходиш до мене, ми разом розбираємося, що це таке. Якщо дитині просто заборонити, наприклад, там Інстаграм, умовний Інстаграм, та вона буде його втіхаря десь там використовувати, вона до вас в жодному випадку не прийде порадитись, що щось там сталося, тому що вона буде знати, що її будуть сварити за сам факт використання там Інстаграму, і вона буде сама намагатися там щось це розрулити.
Якщо згадати про Телеграм, обмеження, на яке для дітей ви перед тим радили, все-таки, звісно, забороною тут з дітьми не обійдешся, має бути запропонована альтернатива. Можливо, ви, ну, власне, Телеграм, зараз він фігурує в слідстві по самогубству дівчинки, хоча не зрозуміло, чи все-таки це якась особиста переписка, чи якісь підписки незрозумілі. Що ви порадили батькам, які, можливо, будуть налякані цією новиною, захочуть обмежити свою дитину? Що запропонувати, який месенджер більш надійний? Той же самий WhatsApp там теж має, ну, от я в WhatsApp неодноразово, і навіть моя дитина отримала розсилки з шахраїв, ну, там неважливо, але суть яка, що це шахрайські схеми заробітку грошей. Чи все-таки, якщо в Телеграмі батьки будуть контролювати дитячі підписки, я розумію, що тут межі приватності трошки порушуються, але, можливо, Телеграм ну, і WhatsApp по безпечності може так само, всі доступ телефону можуть отримати і теж там писати і погрожувати.
Якщо на дитину хтось хоче організувати вплив, то він буде використовувати той інструмент, який цій дитині доступний. Скажімо так, я не знаю теж деталей, але от саме в цьому трагічному випадку, але давайте уявімо, що це, припустимо, да, що це якийсь там її там знайомий, не знаю, чи там незнайомий, якому став відомий цей номер телефону. Якщо б у цієї дитини не було Телеграму, наприклад, або був би WhatsApp, так само цілком ймовірно, що їй би писали в WhatsApp, та, і дискусія чи діалог, чи оці всі, значить, речі відбулися би в WhatsApp, або в Viber, або в Signal, або будь-в чому. Якщо є доступ до дитини і, скажімо так, вона не знає про ці ризики, що їй хтось може написати, да, що в неї немає обмежень на ці вхідні там повідомлення, що, значить, з нею можна вступити десь там в дискусію і так далі, так далі, то ці зловмисники, знову ж таки, я не знаю деталей, але так припускаю, знайшли би механізм, як з цією дитиною зв'язатися. Да? От, тому тут, скажімо так, Варто, да, налаштувати якісь обмеження по, скажімо так, спілкуванню, та, щоб там не можна було б там використовувати, не знаю, там вночі той чи інший месенджер, коли дитина на одинці, не знаю, там вже в такому стані, що, значить, вона не сильно там може розбиратись в якихось речах, коли вже втомлена там, і так далі, і так далі. От, а тільки вдень, наприклад, і можна по реакції дитини щось там помітити, да, що дитина там вдень ходить там засмучена, можливо, вийде розпитати, чому так сталося, і виявити, да, що їй там хтось щось пише там, і так далі. Я умовно кажу, знову ж таки, це доволі індивідуальна штука. От, і треба тут краще розуміти свою дитину. Але з іншого боку, якщо дитину попередити і сказати, що ми же всі з вами, я не знаю, хто там більш старший, да, пам'ятаємо з дитинства, нам казали там з незнайомцями не розмовляти, цукерки ніяких ні від кого не брати, в машини якихось там не сідати, ні з ким нікуди не ходити. Тут така сама історія, тільки ми говоримо про цифровий світ, а ми мусимо пояснити, що будь-хто може написати, ми не знаємо його цілей, він може казати все, що завгодно, але це не факт, що це правда. Він може, не знаю, там представлятися твоєю бабусею, не знаю, там тіткою чи кимось там ще, от, але це абсолютно нічого не означає. От. Пробувати критичне мислення в цьому напрямку розвити, або сказати дитині, ну окей, там тобі написали, твій другий крок – це підійти до мене, спробувати розібратися, що це відбувається. Я не буду тебе там сварити, щось там робити, а давай розберемося. І ви пробуєте з'ясувати, і кожен крок там пояснювати. Та, це більше ресурсу треба вкладати в це. Я тут погоджуюсь, що це, скажімо так, не всім батькам може підійти, хтось там працює багато, хтось ще щось. От. Але від цього буде більш сталий ефект. Та? Ми сьогодні це WhatsApp, завтра шматсап, післязавтра Telegram, і ще якийсь там грам і так далі, і так далі. От, ми не просто не зможемо кожного разу там робити якісь там, відслідковувати, да, появу тих чи інших там якихось платформ і так далі. Тут треба навчити самої суті, да, що може відбутися, що інтернет – це простір для мільярдів людей. В мільярдів людей є своє бачення світа, свої потреби, свої цілі, свої задачі і так далі. І вони просто приходять і хочуть їх отримати. Ми не можемо стати легкою для них жертвою, да, чи взагалі жертвою. От, тому мусимо дотримуватись певних таких, значить, механік.
Можна ще коротко про Телеграм поговорили, про Тікток. Все-таки, по-перше, другий інформаційний привід – це хлопчики понаробляли собі вибухівки, понадивились Тіктоку. Ну, я не знаю, Адекватних людей, яким подобається TikTok, насправді, але він існує, і мене теж він страшно лякає, і навіть не за дитину, я за себе боюся, бо воно затягує. Чи можна сказати, наскільки він безпечний з точки зору саморегулювання? От якщо YouTube, він дуже оперативно реагує на насилля, ну тобто в YouTube ти знаєш, що є відносна безпечність, тому що там, якщо будуть стане насилля, YouTube обов'язково на це відреагує. В TikTok наскільки це оперативно відбувається, наскільки великий ризик, що самолікування, вибухівки, ну, тобто абсолютно шкідливі поради, особливо для незрілих вух підлітків, можуть реально привести до таких трагічних випадків. І ну, що робити? Блокувати самим, чекати, поки почнуть всі масово блокувати. Чому TikTok настільки, перепрошую, гімняний? <laughs> Я не можу інакше сказати.
Та, це хороше питання, і, скажімо так, його успіх, да, і величезна аудиторія, яка є, якраз теж була досягнута за рахунок цих алгоритмів, які працюють трохи по-іншому. Скажімо так, якщо ми подивимось там на умовний там Інстаграм, да, то щось там, щоб побачити щось таке відоме, впливове і так далі, це має відбутися купа різних, значить, пройти механізмів. Да? У людини має бути багато підписників, там якихось поширень, лайків і так далі, і так далі. І тоді вже цей контент набуває популярності. В Тіктоці, наприклад, да, там людина, яка там зареєструвалась вчора, закинула якесь там відео, якщо там алгоритми з'ясували, що це відео треба там просунути, то, скажімо так, людина, яка зареєстрована вчора, має 1,5 підписника і там одне відео може залетіти на мільйонні перегляди. І оскільки відео...
Вона зробила якусь дікуху в кадрі і з цим створила купу не проблем іншим, бо люди можуть повторити цю дікуху.
Так.
Да.
Так, тому що ми розуміємо, які цілі, ну, скажімо, у деяких людей, да, зібрати лайки, ну, я так дуже умовно, та, і там популярність і так далі. Тому що, ну, потреби ми розуміємо, що зараз там всі женуться за якоюсь увагою, популярністю і так далі. Досягають її будь-якими результатами. Нікого не цікавить, що там в тебе там відірве руку, чи ти станеш там тупим, чи щось там буде. Ну, яка різниця? Ти ж лайк поставив, я там, не знаю, підписався, я завтра це продам рекламодавцям, що в мене там мільйон переглядів і там мільйон, значить, підписників. Що ти там в Тіктоці можеш щось зробити, ну теж особливо не можеш зробити, бо все несеться так швидко, да, ці там кількасекундні там ролики, да, можуть наробити дійсно великої шкоди. Ми всі там бачимо приклади, як буває, що перегляди зростають в геометричній прогресії, і ти можеш так на це поскаржитись чи щось зробити, але вже охоплення було там, не знаю, 10 мільйонів людей. Як тобі охопити ще?
Ну, можуть зносити такі ролики, просто воно займе багато днів. Ну, тобто, наскільки цензура все-таки там ефективна, що є надія, що якщо я поскаржуся, цього відео завтра не буде.
Дивіться, та, звичайно, на це треба скаржитись, звичайно, щось видаляється, але ми мусимо розуміти, що, ну, по-перше, це все настільки швидко охоплюється, да, тобто не песимізується якимось чином, да, де якщо там в Фейсбуці умовному якась там інформація там неправдива чи не перевірена, вона песимізується, вона там не одразу удаляється, але немає такого величезного охоплення. В Тіктоці такого немає. Якщо мільйон людей подивилися якусь діч і потім цей ролик видалили, да, то ми маємо мільйон людей, які ознайомились з цією діччю. Да, і у нас нема тепер можливості ще раз таргетнути на цей мільйон людей і показати, що ай-яй-яй, так не треба робити, це погана ідея. Ми розуміємо, що справа цих от вірусних відео, вона вже зроблена. Та якесь спростування чи пояснення, воно ніколи не дійде до цих людей повторно. Та? Ми розуміємо, от це просто така механіка цих алгоритмів. От, і там є різні там дослідження, які там порівнюють, що там охоплення от подібної інформації там в Інстаграмі, там з Тіктоком, це там в десятки разів там відрізняється. І на користь Тіктоку, да, що оця вся фігня може швидко-швидко поширитись.
Я так, щоб, ну так якби підвести риску, тобто виходить, заборона насправді тільки підсилює інтерес. Ми, як батьки, це прекрасно розуміємо. Ми теж були дітьми і знали, що те, що було заборонено, воно викликає ще більше інтересу. Тобто, фактично, тут є з ваших порад оцей батьківський контроль, тобто такий як технологічне рішення, але теж дитині пояснити. Знаю, у мене в дітей, власне, стоїть батьківський контроль, і це дійсно трошки так ніби заспокоює нас як батьків, хоча далі все одно ми приходимо до того, що мають бути довірливі стосунки і постійне пояснення. Єдине, знаєте, що я собі подумала, що дійсно нам просто дитині пояснити про ніж, про дорогу, про незнайомців, про це все. А часто батьки самі не є добре обізнані, будьмо відверті, в якихось технологічних штуках, і вони можуть просто не вміти пояснити. І тут в мене питання, що, напевно, це мали би робити в школах більшою мірою. Від самого малого, розуміючи, що фактично з першачків вже можуть бути з телефонами і користуватися, що, напевно, тут мав би бути запит до шкіл, що вони мали би займатися цією, умовно, наукою, цифровою, розуміючи цю всю небезпеку.
Так, треба, скажімо так, якомога раніше це все впроваджувати і школи. Я би тут казав би про комбінування, скажімо так, да, це і має бути, наприклад, в мене дитина з телефоном, ну, скажімо так, десь там з 3 років, не через те, що я хочу дитині збагрити, щоб вона там дивилась мультики і все, навпаки, щоб вона з малих років, да, мала цю взаємодію, я їй кожного разу пояснював, що, як, які відмінності. Зараз в неї нема як такої залежності там від телефону, вона може спокійно без нього там просидіти, скільки їй там потрібно, тому що це така абсолютно модерована історія. От. А з точки зору школи, там ми теж мусимо розуміти, да, що Вчителі мають бути самі обізнані, да, це не можуть бути там супер такі старші люди, яких ми поважаємо, але в яких нема великого досвіду, да, взаємодії там з технологіями, щоб до них була і довіра, щоб вони самі в цьому розбиралися. От, тому дійсно це і батьки, і школа, і їхнє оточення, да, тому що, наприклад, хтось там в оточенні певних там дітей може краще шарити в цих там технологіях через специфіку там батьків, наприклад, да, їхньої там роботи, і пояснити теж, що дивись, тут от є така штука, я використовую це, тому що це от таким чином. Діти все ж таки теж мають довіру і до своїх там однолітків, да, до батьків. От, і тоді так, треба, ну, технології будуть, да, ми тут вже з цим вже погодились. Ну, тому давайте, да, навчати, пояснювати на рівні, що ми від цього можемо отримати як плюси, наприклад, там, навчитися, поспілкуватися по відео, не знаю, там, розважитися і так далі, так далі. Проте є теж небезпеки. І показати, пояснити, що дивись, от є там сайт якийсь, так виглядає, там, не знаю, якась там заборонена штука. Да, воно, значить, існує, ми можемо, нам краще туди не заходити просто. Да, ми не можемо зараз з цим нічого зробити. От, мусимо знати, що таке є, знати, які можуть бути наслідки, і, значить, просто давай цього уникати. От. Якщо там дитина скаже, ой, я хочу все ж таки там ще там детальніше там розібратися, ну, це вже треба сідати, там, пояснювати більш глибоко і вже тут розбирати і, скажімо, інтерес цей сфокусувати на щось там інше. От. Але ми все одно не зможемо дійсно нічого зробити, просто цьому треба навчатись, на мою думку, не знаю, це не всі може підійти, з малих років, да, дитини, от, поступово, потрошки пояснювати, як це, що це і так далі, тому що ми все ж таки, так, маємо більш, скажімо так, досвід, да, всяких небезпек і офлайнових, і онлайнових, і розуміємо, що це все може статися, і разом з дитиною можна розбиратися. Є, навіть якщо ви не знаєте, от, не знаю, можна там звернутися, там в інтернеті є купа там курсів, ну, є там наша гаряча лінія, де ми надаємо безоплатні допомогу з цифрової безпеки на Nadiyno.org. Ми так само пояснюємо людям, що ага, у вас є така проблема чи такий запит, давайте покроково там розберемося. І тобто батькам є де навчитися, на мою думку, є де заручитися підтримкою. Молоді вчителі теж У нас є, наприклад, ну, в мене є там досвід, да, коли запрошують з дітьми там пояснити, як там працюють технології, які є там небезпеки там, і так далі, і так далі. Тобто цей ресурс є, дійсно, просто треба зрозуміти. На жаль, да, стаються такі випадки, які ви на початку описали, да, і це ще раз привертає увагу до цієї проблеми, да, що треба пояснювати, що з цим треба щось там робити. От. Шкода, що приводом стають такі трагічні штуки. От. Але ми мусимо розуміти, да, що треба це на рівні, як от ви дійсно правильно сказали, там ножи, дороги там і всякі такі речі, навчити поводитися з ними обережно, щоб воно вам допомагало, от, а не шкодило, як це може бути. Тому що нашкодити можна чим завгодно.
Таке, знаєте, що ми, як батьки, маємо дійсно навчитися, той, хто не знає, і це теж тепер виходить такий важливий меседж для батьків, що, так би мовити, є таке, ну це російське слово, самотьок, тобто відпустити це просто дитину в це, бо я в цьому нічого не розумію, най сама розбереться, це поганий варіант, тобто батьки мають вчитися і вчити дітей, і дуже багато про це говорити, і тоді є надія, що ну, такий ніби безпечніший буде цей простір, від якого ми точно нікуди не дінемося.
Мгм.
Тут я з вами згідна, абсолютно. Його може ставати хіба більше. Дякую дуже за розмову.